Джованні Бокаччо, Декамерон. День четвертий. Оповідка восьма. Джіроламо любить Сальвестру. Мати посилає його до Парижа, повернувшися, юнак застає кохану молодицею, прокрадається до неї в дім і вмирає коло неї. Як понесли його до церкви, Сальвестра помирає біля нього. Як докінчила Емілія свою оповідку, почала з наказу короля говорити Неїфіла. Дорогі мої подруги, є на світі, як мені здається, такі люди, котрі забрали собі в голову, що вони за всіх розумніші, а насправді навпаки. І через те уперто не тільки людським порадам, а й природним законам противляться. З тієї упертості постало незліченно всякого лиха, а добра щось ніколи ніби і не видно було. З усіх же сил природних любов найменше піддається чужому розуму і всякій протидії. Швидше сама минеться, ніж чиєсь втручання її спинить. Тим і надумала я вам розказати, як одна великорозумниця сягнула своїм глуздом, куди не слід було, і захотіла вигнати з синового серця кохання, що, може, самі зорі навіяли, та з любов'ю разом і душу з його тіла вийняла. Так ось, жив у нашому городі, як повідають староденні люди, один багатий купець на ймення Леонардо Сіг'єрі. Сіг'єрі – багаті флорентійські купці. І мав із жінкою своєю сина, котрого звали Джіроламо. Невдовзі по народженні сина купець списав заповіт і переставився. Опікуни малолітка разом із матір'ю провадили його справи чесно і порядно, а хлопець тим часом ріс із сусідською дітворою і вельми заприязнився з одною дівчиною, кравцівною. Як підросли вони трохи, та приязнь обернулась у жагуче кохання. Джіроламо тільки тоді був щасливий, коли свою жаданку бачив, та й вона його любила, надійсь не менше, ніж він її. Постерегла теє хлопцева мати, і не раз за ті любощі сина лаяла й карала, та, бачивши, що він свого не кидається, стала скаржитись на нього опікунам. Думала, бачте, як хто багатий, то йому вже й на терні помаранчі ростимуть. Хлопчику нашому, сказала вона, ледве 14 років минуло, а він так закохався в ту Сальвестру, сусіди кравця дочку, що як ми його однеї не одлучимо, то візьме та й ожениться з нею, нікого не спитавши, і тим засмутить мене навіки, або як отдадуть її за іншого, засохне бідний з горя. А щоб сього не сталося, треба нам, гадаю, послати його кудись далеко в торговельних справах. Як дівчина в образ довго не бачитиме, то й зійде вона йому з мислі, а там оженимо його з якоюсь дівчиною доброго роду.
Опікуни сказали, що гаразд вона мовить, і пообіцяли їй те діло якнайліпше владнати. От покликали вони до себе в лавку хлопця і давай йому один лагідненько так ось що говорити. Ти вже, синку, чималий виріс, пора тобі самому починати справ своїх пильнувати. Дуже було б нам приємно, якби ти оце поїхав на якийсь час до Парижа, де, як побачиш, найбільше добра твого в торг обертається. Опріч того, там ти скоріше, ніж тут, добрих звичаїв і людськості світової наберешся, на тамтешніх великих панів та баронів дивлячись, і сам сюди вже одукованим паничем повернешся. Хлопець вислухав уважно тої мови, але одрізав опікунові, що нікуди їхати не бажає. І Флоренцію йому буде, як усім, добре. Статечні люди і вговоряли його, і корили, та іншої відповіді так од нього і не добилися. Тоді сказали про все те матері. Мати дуже розгнівалась, не за те, що в Париж не хоче їхати, а за ті любощі, і все угрущала його докірливими словами, а потім приголубилась до нього, примирилась і заходилася просити його вже по-хорошому, щоб він зробив їй ласку і послухався опікунів, і таки вговорила сина поїхати до того Парижа всього на рік, не більше. Так же і зробили. Поїхав молодий закоханець до Парижа, а там його не рік, а цілих 2 роки продержали. Все казали, не сьогодні, завтра поїдеш. Повернувся звідти Джероламо, ще палкішим коханням палаючи, та застав свою Сальвестру вже молодицею. Отдали її за доброго чоловіка майстра шатерника. Несказанна журба обняла хлопця, та що мав бідний діяти, мусив із тим якось примиритися. Допитавшись, де тепер живе його люба, він почав ходити звичаєм закоханих молодиків коло її дому, думаючи, що як він її, так і вона його не забула. Та він помилився. Сальвестра не впізнавала його, ніби зроду і не бачила, а як, може, й впізнала, то виду не показувала. Гірко було юнакові в тому переконатися, і він силкувався якомога знову її серце до себе прихилити, але все даремно. І поклав він собі, хоч би і вмерти йому довелося, з коханою дівчиною на мові стати. От розпитався він в одного сусіди, де там і що в них у хаті, підстеріг, коли вона пішла з чоловіком кудись у бесіду, та й прокрався в її кімнату, сховавшися за розвішеними платами брезенту. Там сидів, аж поки чоловік з жінкою з гостей повернулись і полягали спати. Почувши, що чоловік заснув, він підійшов до ліжка з того боку, де, як він бачив, лежала жінка, поклав їй руку на груди і спитав пошепки: «Ти вже спиш, моє серденько?»
Молодиця ще не заснула і хотіла була вже кричати, але юнак сказав їй хутенько: «На Бога, не кричи, се я, твій Джероламо». Почувши се, Сальвестра вся затремтіла і промовила: «Іди звідси, Джероламо, Бог з тобою. Минулися вже наші дитячі любощі. Тепер я мужня жона, і не подоба мені з кимось іншим опріч мужа знатися. Милим Богом благаю тебе, іди геть, бо як почує чоловік, то лихо буде, не жити нам з ним після сього в мирі і злагоді. А він тепер мене любить. Я за ним довільна і щаслива». Живий жаль обійняв серце юнакове от тих її слів. Він почав нагадувати їй про колишнє, як він любив її увесь час у розлуці, та все було марно. Тоді, бажаючи смерті, попросив він у коханої в нагороду за любов свою останньої ласки. Нехай вона дозволить йому лягти коло себе погрітися трохи, бо він замерз, її дожидаючи. Він уже мовчатиме, до неї і не доторкнеться, тільки нагріється, зразу й піде. Сальвестрі шкода його стала, і вона йому те дозволила на таких умовах. Джероламо ліг обік неї, не торкаючись її, одне йому на думці стояло, як вірно любив він її, як вона його цуралась, як його сподіванки пішли за водою, і вирішив юнак, що годі йому жити. Затаїв у собі дух, зціпив руки та так і помер коло неї, не ворухнувшися. Через яку хвилю молодиця, дивуючись із його здержливості і боячися, щоб не прокинувся тим часом чоловік, обізвалась до нього потиху: «Ну, Джероламо, йди вже». Не почувши обзиву, вона подумала, що хлопець заснув, і простягла руку, щоб його розбуркати. Та, доторкнувшись до його тіла, відчула, що воно холодне, як лід. Здивувалась молодиця, проте почала термосити його дужче, та він не ворушився. Аж тоді впевнилась, що він помер, і страшно їй стало гірко, довго не знала, бідна, що має діяти. Нарешті надумала порадитись із чоловіком, розбудила його і розповіла йому про сю пригоду, ніби вона комусь іншому приключилася, а потім спитала, як би він повівся, коли б таке з нею трапилось. Чоловік отказав їй, що мерця треба б однести потихеньку до його дому і покласти коло порога, а проти жінки він ніякої зазлості не мав би, бо вона, на його думку, жодного переступу не вчинила. Коли так, сказала молодиця, то давай так і зробимо. Взявши чоловіка за руку, вона дала йому помацати мертве юнакове тіло. Стривожний чоловік скочив із ліжка, добув вогню і, не вдаючися в зайві розмови, натягнув на мерця його одежу. Тоді, повністю переконаний у жінчиній невинності, взяв мерця за плечі, відніс його туди, де він жив, і поклав біля порога.
Коли настав день і юнака знайшли мертвого біля дому, зчинився сильний лемент, а найдужче зойкала мати. Обдивились його всього, оглянули уважно, ніде ні рани жодної, ані сліду, що бито. Лікарі сказали в один голос, що він помер із горя. Як воно було і справді. Тоді тіло його понесли до церкви, куди прийшла засмучена мати з родичками своїми та сусідками. По нашому звичаю жінки почали плакати над ним та голосити. Поки там жінки в церкві над покійником заводили, чоловік, у домі якого він помер, сказав Сальвестрі: «Накинь на себе каптур і йди в ту церкву, куди його понесли. Стань у бабинці і послухай, що про те говорять, а я піду поміж чоловіки, чи не кажуть там чого проти нас». Молодицю, хоч і пізно, обняв жаль. Вона на те погодилась, бо хотіла побачити мертвим того, кому при житті і поцілунку шкодувала. Тож одяглася і пішла до церкви. Воістину дивовижна й невідома сила кохання. Серце, що не відкривалось щасливій долі Джироламовій, открилось тепер його недолі. В душі Сальвестриній спалахнув давнішній любовний пломінь і в такий пекучий жаль перелився, що скоро вона забачила обличчя мертвого коханка, пробралась поміж жінками, як була в каптурі до його останків, з несамовитим зойком припала вона обличчям до трупа і навіть не встигла зросити його сльозами. Тільки його діткнулась, вразив її на смерть той біль, що і його погубив. Жінки почали потішати її, не знаючи ще, що то за одна, прохали її устати, та як вона не вставала, заходились її підводити. Підняли її нерушиму, впізнали, що то Сальвестра, і побачили, що вона вже мертва. Тут усі жінки, які були в церкві, подвійними жалощами зворушені, ще дужче заридали та заголосили. Коли вістка про те вихопилась із церкви і дійшла до Сальвестриного мужа, що стояв між чоловіками, він довго плакав, не слухаючи нічиєї потіхи розради. Потім розповів людям, що там були, про те, що зайшло вночі між тим юнаком та його жінкою. І таким чином всі узнали причину їхньої смерті і дуже за ними жалкували. Тоді взяли, опорядили молодицю до гробу, поклали її на ті самі мари поруч юнака і поховали обох в одній могилі. Кого любов не могла з'єднати за життя, тих зв'язала смерть довічними узами.